В Миколаєві двоє загиблих через нічну атаку дронів, повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ще шестеро людей поранені, і серед них двоє дітей. Також пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, легкові автомобілі, торгівельний центр та об'єкт інфраструктури. На місцях, як завжди, працюють екстрені служби, наші рятувальники.
І з нами на зв'язку просто зараз Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чи можете поділитися інформацією тією, якою можна поділитися з приводу ліквідації наслідків обстрілу, з приводу стану постраждалих?
Ну, в нас збільшилась кількість постраждалих до 7, <clears throat> тобто 7 поранених. Дві жінки дійсно, на жаль, загинули, одна з них була вагітна. На зараз ситуація контрольована, всі заживлені назад споживачі, але <clears throat> наслідки ми ще ліквідовуємо.
Пане Віталію, дуже гучно було в багатьох регіонах. Чи був у постраждалих і взагалі в жителів регіону час для того, щоб перейти в укриття? Наскільки все швидко відбувалося?
Так.
Маємо проблеми зі зв'язком, але ж пам'ятайте, що це прямий ефір, триває війна, і ми зараз спробуємо знову набрати Віталія Кіма. Тут важливе уточнення, що кількість поранених зросла. Це сумна інформація. Вже зараз ми маємо 7 поранених і серед загиблих, з того, що ми почули, на превеликий жаль, є вагітна жінка. Я нагадую вам, що це був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Якщо в нього буде змога технічна вийти до нас в прямий ефір, обов'язково його долучимо. А поки що рухаємось далі.
Так, і я ж також нагадаю, що є інформація про двох загиблих. Віталій Кім з нами на зв'язку все ж. Пане Віталію, продовжуйте, будь ласка.
Якщо ви почули питання з приводу часу і можливості піти в укриття, чи був такий шанс на порятунок?
У нас було обстріл і ракетами, і дронами. По ракеті не було часу, по дронам було. Близько 10 шахідів. Заздалегідь були попереджені, що це загроза для Миколаївщини.
Пане Віталію, і ще одне питання важливе. Що зі світлом? Тому що в багатьох областях воно зникало, зокрема, і це був превентивний захід.
Ми на запит, наскільки я розумію, для ліквідації наслідків відключали світло. На зараз вже заживлення всі назад.
Пане Віталію, ми дуже дякуємо вам, що знайшли так час вийти на зв'язок, поінформувати. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. З ним, відповідно, говорили про наслідки ранкового так обстрілу Миколаївщини Російською Федерацією.